Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами поділюсь рецептом ну, дуже смачного м'яса, можна називати як хочете шашлик, але це, звичайно, не буде шашлик в класичному розумінні цього слова. Це буде такий шашличок у нас в духовці. Що нам знадобиться? Ось в мене тут десь кіло сімсот, вже порізано ось так таким кубиком, не дуже маленьким. Це в мене м'ясо ошийок. Чотири цибулини нам знадобиться, сіль, приправа для шашлику, лавровий листочок і суміш перців. Це все буду поки маринувати. Так, солимо наше м'яско. Ось так. Все робіть за своїм смаком. Беріть улюблені ваші приправи. Додам приправу до шашлику. Так. І свіжемелений у мене суміш перців. Цибуля нам не знадобиться, ми не будемо маринувати в цибулі наше м'ясо. І ще, як бонус, я вам в кінці розкажу про свій улюблений соус до м'яса і покажу рецепт, як я це роблю. Повірте, це дуже смачно. І ось так пром'яти і десь залиште хоча б на півгодини, ну, а краще, ну, якщо у вас є можливість, можете залишити і на ніч. Я залишу десь на півгодинки-годину і покажу далі, що будемо робити. Друзі, година часу пройшла, наше м'яско вже замаринувалося. Я вже почистила цибулю. Будемо нарізати її півкольцями. Так, ще нам знадобиться рукав. Це буде все в рукаві запікатись. І, до речі, включаю на сто вісімдесят градусів розігріватись нашу духовочку. А поки що наріжемо нашу цибульку. Друзі, ось так зробила я таку нашу подушку з цибульки для нашого м'яса. І тепер викладу обов'язково в один шар, викладаєте наше м'яско поверх цибульки. А ви поки почекайте. М'яско виклали. Нагадую ще раз, має бути м'ясо в один шар лежати на цибулі, бо м'ясо таке у нас не маленькими шматочками нарізано, щоб воно було м'ясо соковите. Тому так, поставлю в духовочку, ну, десь до години часу, але буду дивитись. Духовка розігріта, нагадаю, сто вісімдесят градусів. Друзі, а поки м'ясо запікається наше, я, як і обіцяла, розкажу вам дуже смачний рецепт свого соусу до шашлику, до будь-якого м'яса. Повірте, це, це дуже смачно. Що нам знадобиться? Я дуже люблю за основу брати ось цей руновський соус кетча. Можете брати любий, ну, кетчуп саме.
Половинка цієї синьої цибулі червоної, пару зубчиків чеснику і основний інгредієнт тут кінза. Повірте, навіть ті, хто в мене не люблять кінзу, мої батьки не дуже люблять, дуже люблять оцей соус, це дуже смачно. І дрібка цукру нам знадобиться. Поїхали, все дуже швидко. Виливаємо у ємність кетчуп і будемо додавати сюди інгредієнти. Зараз почищу цибульку і мілким кубиком буду її нарізати. Нарізаємо цибульку дуже-дуже мілким кубиком. Нічого маринувати не потрібно. Просто мілким кубиком нарізаємо. Цибульку я нарізала мілким кубиком, висипаю сюди до нашого соусу. І візьму ще подрібню пару зубчиків чеснику. Ось так будемо дрібнити наш чесник. Вийшло не зовсім те, що я хотіла, але нічого. Ось так порубаємо. Можете на чеснокодавилку його роздавити. Чесночок ми подрібнили, викладаємо також до нашого соусу. Все, тепер буду нарізати міленько нашу кінзу. Так, кінзу я подрібнила, також викладаю до нашого соусу. Трішки, ось так зовсім трішки цукру додаю. І все перемішую. Пробуйте на свій смак. Можливо, вам знадобиться більше, наприклад, я не знаю, чесничку, або вам знадобиться сіль. За що я люблю саме цей соус руна кетча? За те, що він збалансований вже. В принципі, це все можна їсти, але якщо він трішечки настоїться, буде ще смачніше. Ось наш соус готовий. Користуйтесь. Друзі, пройшла година десять хвилин. Ось ми достали, повірте, запах неймовірний. <laughs> Сьогодні, звісно, просто бідні наші сусіди, запахи стоять. М-м-м. Дивіться, хоч воно й було в рукаві, я його, бачите, не відкривала, але воно ось, ось таке, навіть трішки присмажене. Дуже запах стоїть, звісно, неймовірний. Повірте. Це дуже смачно і соковито. Дивіться, скільки вологи. Він, повірте, не сухий. Цибульку ось цю ми нічого з нею не будемо робити. Ми тільки будемо їсти м'ясо з нашим ось соусом. Зараз покажу вам м'яско в розрізі.
Ось все гарнюню приготувалось. Бачите? М-м, запах стоїть неймовірний. Друзі, готуйте. Це правда смачно і дуже швидко, ви самі все бачили. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!